Безликі уроди прийшли з темряви. Вони нищили все живе, а рештки плавили разом, створюючи нових істот. Так народилася їхня жахлива порода, штучна, розчина і абсолютно безжиттєва. Безликі почали використовувати всі знайдені прилади – метал, механіку, музику, голоси. Вони ламали і перекручували все, поки не створили свій дивний мульвоязик. Так народилася мова лаггулаге. Вони марили старими символами. Єгипетські єрогліфи розмазували по шовкових путях. Носили чорні похоронні костюми, які були для поховань. Коли живих не залишилося, уроди почали полювати на своїх. І в цей момент прийшла пустота. Вона вдарила так сильно, що їхні шестерки зупинилися, а технологічні пімпи заскрипли. На міррорі відкривалися темні діри. Безликі намагалися замалювати їх, але мамони не вистачало. І тоді в галактиці з'явилось нечто з вісьмома руками та косами. Воно залізло в землю і та взірвалось.